Осінь завершується, але гарбузові смаколики все ще актуальні. Тому сьогодні, друзі, ділюся з вами рецептом пряного гарбузового печива. Нам знадобляться гарбузик, вівсянка, суміш із горішків, насіння та сухофруктів, кокосова олія, кокосовий цукор, прянощі, сода та сіль. Горішки, насіння та сухофрукти можна обрати будь-які на ваш смак. Я використовую сушену журавлину, волоський горішок, насіння гарбуза та курагу по 15 грамів кожного. Те, що купувала на вагу на ринку, промиваю окропом та залишаю на серветці до повного висихання. Курагу та горішки нарізаю на дрібніші шматочки, щоб у печиві виглядали гарно. Потім об'єдную всі складові суміші та поки що відставляю в сторону. Дістаємо гарбузик. Подивіться, який красунчик. Розрізаємо на дві частини, виймаємо насіннячко, викладаємо на деко зрізом вниз, шкіркою догори та відправляємо запікатися в розігріту до 200 градусів духовку на 30 хвилин. Шкірка має стати такою м'якесенькою, що її просто можна зняти руками. Ось вам найлегший спосіб почистити та приготувати гарбузик. Користуйтесь! Але зараз дайте гарбузику трішечки охолонути. А поки приділимо час вівсянці. Я використовую вівсяні пластівці з приміткою без глютену. Засипаємо вівсянку в кавомолку і подрібнюємо до стану борошна. Я роблю це партіями, щоб полегшити роботу кавомолці. Тепер повертаємось до гарбузика. Поки він ще тепленький, знімаємо з нього шкірку. Далі м'якоть гарбузика необхідно віджати. Це обов'язково, інакше печивко просто не вийде. Тож беремо потрошку і жмакаємо, доки рідина не перестане литися. До речі, це справжнісінький гарбузовий сік, який можна пити. Мені найбільше смакує, якщо змішати його з яблучним соком прямого віджиму. Ось таке щільне, максимально не водянисте пюре у нас має вийти.
Відміряємо 100 г гарбузового пюре, наливаємо розтоплену кокосову олію та перемішуємо. До вівсяного борошна додаємо кокосовий цукор, соду, корицю, мелений імбир, мускатний горіх, кардамон та дрібку солі. Перемішуємо та поступово об'єднуємо з гарбузово-масляним пюре. Потім додаємо суміш із горішків, насіння та сухофруктів і вмішуємо її в тісто. Руками буде зручніше та ефективніше. Бачите, яке липке виходить? Прибираємо тісто в холодильник на півгодинки, щоб вівсяне борошно ввібрало вологу, а кокосова олія затверділа. Подивіться, тепер тісто зовсім не липне до рук. Отже, саме час ліпити печивко. Ложечкою набираємо невелику кількість тіста, крутимо долоньками кульку і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Повторюємо, доки не використаємо все тісто. Відправляємо кульки в розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. І подивіться, яке файне печивко виходить. Най воно охолоне після випікання. А ми тим часом влаштуємо собі теплий затишний простір. І ось наше гарненьке печиво. Яскраве, рум'яне, ароматне, пухкеньке та суперсмачне. Гарно поєднується з пряним молоком із волоського горіха. Дуже рекомендую спробувати. Смачного!